Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися справжньою історією успіху. Це не та історія, котру ви звикли слухати. Типу, як хтось був дуже сильно бідний, потім став дуже сильно багатим, і все це сталося за один місяць або за один день. Ми з вами розуміємо, що все це абсолютно неправда. Тому що, щоб реально заробити свій мільйон доларів, мільйон гривень, десять мільйонів гривень, десять мільйонів доларів, треба пройти справжню трансформацію. І треба прожити все це і знайти свої рішення. Сьогодні я хочу дати вам ті рішення, котрі зекономлять вам п'ять-десять років вашого життя. Тому що я п'ять років вже навчаюсь у топі всього світу. І десять років я вивчаю всю взагалі інфу про мислення, про енергію і про те, як можна керувати своїм станом і створювати свою реальність. Завдяки цій інформації я створила мільйони доларів, я придбала собі будинок мрії, я придбала собі машини мрії, я побачила весь світ, я придбала собі нерухомість за кордоном в одній країні, ще в одній країні і ще в одній країні. Я стала топом в своїй ніші, і сьогодні я ділюся цією інформацією і допомагаю пройти трансформацію більше ніж десяти тисячам жінкам, іноді одночасно, іноді на одному потоці. І за рік сто тисяч плюс учнів проходять загалом мої програми. Уявіть, зараз в цьому відео ви отримуєте вижимку просто мого досвіду за останні п'ять-десять років мого життя. І так, поїхали. Що вам потрібно знати? Те, що насправді кожна успішна людина, кожен доларовий мільйонер, кожен гривневий мільйонер проходить свої трансформації. І ні у кого не буває все просто, що хтось там народився під щасливою зіркою, там з класною кармою, і все стається самостійно. Ні, так не буває в нашому житті. Абсолютно кожна людина проходить через свої складнощі, через свої уроки, через свої іспити. Різниця тільки між бідними та багатими, що багаті проходять через ці уроки, а бідні обирають легку легкість, обирають лежати ось тут на дивані і нічого не робити, і думають, що все повинно статися самостійно. Так не буває. І так, я хочу вам розповісти, розповісти про свої головні трансформації взагалі в своєму житті. Я реально виділила, напевно, ну так скажу, п'ять-шість, після котрих я стала незалежною, я стала проявленою, і я пішла в свій масштаб. Почну взагалі з найпершого. Я думаю, що е, дуже багато людей зараз впізнають себе в моїх вже в життях, в моїх трансформаціях, в моїх складнощах і пізнають себе в тих почуттях, котрі я відчувала тоді, коли мені доводилось проходити через це. І так, моя перша трансформація почалася ще коли я була сильно маленька, мені було приблизно а, три роки, і я зрозуміла, що у мого батька є залежність. І я бачила це своїми очами, і мені було страшно боляче від цього. А, мій батько розлучився тоді з моєю мамою, це прям був взагалі сильний, дуже сильний удар. Це була величезна травма, яку я пропрацьовую і досі в своєму житті. Після цього я, звичайно, як всі дівчинки, почала відчувати, що я не настільки потрібна, що я недостаточна, що я не сильно Що я не заслуговую любов і право народження, що я повинна постійно заслуговувати, постійно повинна досягати. Коли я була маленька, я реально бачила, а як моїй мамі було складно. Я бачила, як тата з'їдають просто його хвороби, його залежність, і все це було на моїх очах. Вони розлучились, і це була, знаєте, така перша же в моєму житті, котру мені було дуже складно проживати, і котра потім вже в моєму усвідомленому віці вилізла для мене програмами і травмами, котрі я пропрацьовувала, з котрих я виходила, і завдяки котрим я стала той, котра є сьогодні. Наприклад, історія з моїм батьком, вона для мене вилилась в те, що до двадцяти двох років, поки я не пропрацювала свого батька, навіть до двадцяти чотирьох років, якщо бути точним, тому що це сталося в двадцятому році, я не могла заробляти великі гроші, тому що я бачила в своєму батькові слабку людину, котра просто кинула мене маленьку ось тут одну в цьому світі, без підтримки, без любові, і мені було дуже складно від цього. І поки в двадцятому році я не пішла в таке своє одне з головних пропрацювань, так, в житті, поки я не пішла працювати з родом, поки я не прийняла його силу, поки я не побачила в ньому реально силу, поки я не відчула цю силу, я не могла йти в своє призначення. Тобто я таксувала, я робила е, хостесом, я десь там потрошки заробляла, здавала якісь квартири в Одесі, але, звичайно, я не заробляла мільйони і я не працювала по своєму призначенню, абсолютно. Це було дуже боляче, і я була дуже щаслива, коли я пропрацювала свого батька. І зараз цю інфу я передаю конкретно своїм ученицям, і завдяки цій інформації мої учениці зустрічаються зі своїми батьками через там двадцять-двадцять п'ять років розлучення, уявіть, а приймають їх і теж починають заробляти великі гроші. Хтось приймає просто батька без зустрічі і теж починає йти і реалізовуватися. Це сильно важливо саме прийняти силу свого роду. Це була моя перша така велика трансформація. Друга моя, моя величезна трансформація була це, звичайно, відносини з моєю мамою. Так як моїй мамі довелося непросто, коли моїй мамі було дванадцять років, її мама померла, коли моїй мамі було дев'ятнадцять, і вже у неї була маленька я на руках, уявіть, у неї вже була в дев'ятнадцять років, я маленька на руках, котрий був всього рік. А її батько теж поїхав і після цього безвісті пропав. І вона залишилася одна, з чоловіком вона розлучилась з моїм батьком, і вона залишилася абсолютно одна в важкі такі дев'яності роки. І нам було настільки складно, що іноді у нас просто було, мама мені зараз розповідає цю історію, у нас було просто три сосиски. Одна сосиска мені на ранок, одна сосиска мені на вечір. А у мене мами всього була одна сосиска. Це була просто вся їжа в нашому холодильнику. Уявіть, маленьке містечко Дніпродзержинськ, таке, знаєте, індустріальне, дев'яності роки. І моя мама просто зі мною, без своїх батьків, без підтримки когось.
І я у неї одна. І ось ми з нею вдвоєм, вдвох, знаєте, намагаємось просто вижити, а їй тільки дев'ятнадцять. Що сталося тоді? Тоді, звичайно, моя мама почала дуже багато працювати для того, щоб дозволити мені все, для того, щоб дозволити мені нормальну школу, нормальний університет, для того, щоб поставити мене на ноги. І так як я, як вона почала багато працювати, вона стала дуже холодна, тому що ну, вона не могла проживати емоції, так, вона не могла проживати любов, тому що вже відчула дуже багато болі в своєму житті. І я все життя, по факту, я виросла з холодною мамою. Я знаю, що вона дуже сильно мене любила і дуже сильно мене любить, але тоді вона не могла проявляти свою любов так, як хотілося б мені, маленькій дівчинці. У нас були складні часи, вона дуже багато працювала, і ось ця відсутність любові, так, це стало, ну, такою другою великою трансформацією в моєму житті, тому що е, коли ми не відчуваємо любов від мами, коли ми не відчуваємо її підтримку, коли ми не відчуваємо, що її, її піклування, так, що мама постійно з нами, мама там нас цілує, обіймає і так далі, що з нами стається? Ми втрачаємо взагалі відчуття спокою, відчуття гармонії і відчуття задоволення і легкості від життя. Тобто, якщо батько – це конкретно наші гроші, наша реалізація, наше призначення, а мама – це наша легкість життя, це наша жіночність, це наші відносини, так, з нашим партнером. Мама – це задоволення, це кайф, це насолода, розумієте? І так, як у мене цього не було, мені було дуже складно відчувати спокій, насолоду, задоволення. Тому приблизно в дев'ятнадцятому-двадцятому році у мене почалися страшенні панічні атаки. Тобто я проживала постійно, постійно панічні атаки, мені було дуже страшно жити, у мене була депресія, була апатія, і я не знала, що з цим робити. Після цього також у двадцятому році я прийняла маму, я прийняла батька, і все в моєму житті дуже сильно змінилось. Тобто я почала відчувати легкість, я почала відчувати задоволення. Зараз я проживаю взагалі найкращий, найкращий період в моїх відносинах з мамою, навіть з тим, що вона була холодна, навіть з тим, що іноді ми могли з нею подратись, уявіть, навіть з тим, що вона підвищувала дуже часто на мені, на мене голос. Я змогла її прийняти, максимально полюбити і відкрити своє серце. Хто себе впізнає, у кого теж була така мама або така історія з батьком, можете написати в коментарях, я вас обов'язково підтримую. Тобто друга моя трансформація – це була конкретно відсутність, відсутність близьких відносин з моєю мамою, котра в майбутньому привела мене до панічних атак, до депресії, до апатії і до відчуття непотрібності взагалі в цьому світі, нерозуміння, навіщо я тут, для чого я тут, і для, до, знаєте, такого відчуття, коли ти Постійно, постійно живеш в тотальній тривожності, тобто ти не можеш відчути тут щастя і спокою. Коли я, звичайно, пропрацювала, коли я прийняла її, тоді все дуже сильно в моєму житті змінилось. Ось. Що було далі? Далі я вважаю, напевно, своєю третьою такою найбільшою трансформацією в житті. Це я дуже довго знаходилась в аб'юзивних відносинах, приблизно чотири-п'ять, чотири-п'ять років. І, звичайно, в цих відносинах тоді я не могла розвиватися, я не могла а, виходити, заявляти про себе, я навіть не працювала. Тобто а, я, знаєте, там жила від дзвінка до дзвінка, коли мені зателефонують. Як тільки я зрозуміла, що все не так, як тільки я це усвідомила, я змогла теж вийти з цієї програми. Я розуміла, що все йде з дитинства, що там просто мені не вистачило любові, і я намагалась знайти цю любов не в собі, я намагалась знайти цю любов в іншій людині. Звичайно, так у нас не виходить, тому що все починається зсередини. Як тільки я це пропрацювала, як тільки я дозволила собі бути собою, як тільки я почала проявлятись, як тільки я пішла в свої страхи, як тільки я стала незалежною, увага, незалежною, так? Як тільки там я поїхала на свою першу роботу, заробила свої перші гроші, там, назбирала на свою першу квартиру в Одесі, тоді я зустріла свого чоловіка мрії. Зараз ми дуже класно, взагалі у нас дуже класні відносини. Сьогодні, до речі, коли записую це відео, у нас шість років, як ми з ним одружилися, сім років, як ми живемо вже разом. А сьогодні він мені подарував три величезні букети квітів, і після цього відео ми їдемо з ним на таємне побачення, котре він мене, він мені влаштував, сюрприз. Я взагалі не знаю, що на мене чекає. Знаю, що тільки будемо ночувати в якомусь іншому готелі, а не вдома. Уявіть. Тобто, знаєте, я точно приклад того, що в цьому житті можна пропрацювати абсолютно все, якщо прийняти рішення. Четвертий пункт, напевно, найтяжчий в моєму житті, котрий прям змусив мене страждати, змусив мене, ну, жити, я не знаю, напевно, в такому, знаєте, власному аду, як це, як це буде правильно українською. Це те, що коли ми познайомилися з моїм чоловіком, і ми реально відчули, що ми хочемо бути разом, що ми хочемо народжувати дітей, я втратила п'ять вагітностей. Просто уявіть. П'ять разів я дивилася на тест, я бачила дві смужки, і десь приблизно через місяць, півтора-два я дізнавалася, що або плод замір, або це пусте плодне яйцо, або якась біохімічна вагітність і так далі. Тобто п'ять разів я реально переживала втрату. П'ять разів я переживала втрату, і це було дуже сильно боляче. І якщо б тоді я б теж не прийняла своє рішення, не пішла б навчатись, не пішла б вивчати медитацію, не пішла б вивчати взагалі причинно-наслідкові зв'язки нашого мислення, не пішла б до енергопрактиків, не почала б працювати з рівнем своєї енергії, А, то сьогодні я абсолютно впевнена, що у мене б ще б не було б дітей, а сьогодні вони вже у мене є. У мене неймовірний Леонардо, синочок, йому чотири роки, і неймовірна донечка Олімпія, їй два роки. Уявіть, взагалі, який це подарунок Бога, коли ти втратила п'ять вагітностей, а потім тобі за два роки Бог дає одразу двох дітей, сину, сина і доньку. Скажу вам чесно, що я не збираюся на цьому зупинятись, мій чоловік, сподіваюсь, теж. А я дуже сильно хочу народити і третю дитину, і, можливо, навіть четверту. Ось, мені просто сьогодні тільки двадцять дев'ять років, і я думаю, що до тридцяти п'яти я точно ще встигаю, і мені дуже сильно цього хочеться, тому що я не знаю більшого щастя, ніж дивитися в ці очі, котрі наповнені любов'ю, і ти відчуваєш взагалі це споріднення душ. Я не знаю більшого щастя в житті, правда. І я хочу ще раз, знаєте, коли розповідаю вам про ці трансформації, я згадую, як мені було боляче, але я хочу прям повернутися там в ті роки, це був вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий рік, двадцять другий навіть рік, у мене ще в двадцять другому теж були замерші вагітності. І подякувати собі, собі тоді, що я не зупинилася, що я все одно пробувала, що ми з чоловіком не зупинилися, що ми з чоловіком і далі йшли і проходили цю трансформацію разом. І сьогодні у нас є двоє прекрасних діточок. Я дуже сильно цьому щаслива, тому що, якщо б чесно, я б не дізналася про енергію, про душі, про мислення, про те, як наші думки впливають на те, що ми створюємо в своєму житті, тому що діти – це найбільша матеріалізація, котру ми можемо взагалі створити в цьому світі, а, то я б не могла зараз би проживати досвід і бути мамою двох дітей. Так, ну що, моя четверта трансформація, я вже трошки її затрагувала, трошки вже про неї казала. А приблизно вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий рік, ось ці три роки, а я проживала величезні просто панічні атаки. А кожен день я думала, що я помру або зійду з розуму, і я думала, що я можу померти від раку, і я думала, що, ну, знаєте, я не могла навіть в якийсь момент контролювати свої думки, тому що їх було настільки багато в моїй голові, що я починала реально від них просто сходити з розуму. Мені було дуже важко. Я ходила до неврологів, а вони просто мені пропонували пити антидепресанти і все. Тобто від два-три роки ти живеш з постійним, тотальним страхом смерті. У мене були варіанти, що я можу померти або від раку, або там від інсульту, або від інфаркту. Я постійно ходила до лікарів, ну, знаєте, кардіологи в Кишиньові, вони просто вже зі мною, ну, здоровались. В Одесі теж. Я навіть коли приїжджала в Дубай, для мене була база сходити до кардіолога. Для мене була база піти в Малайзію до кардіолога. Я постійно перевіряла своє серце, я постійно перевіряла свої аналізи, щоб ні в якому разі в мене не було підвищена СОАЄ, там лейкоцити і так далі. Тобто я жила в постійному страху, що зі мною може статись якась просто неймовірно сильна, невилікована хвороба.
Чому це було? Так, звичайно, ми пам'ятаємо мій бекграунд, те, що батько помер, те, що була холодна мама, але окрім цього всього, плюс третій пункт, я не йшла в свій прояв і я не заявляла світу про себе. Тобто вже тоді я проживала такий досвід, котрим вже могла поділитися з людьми, але я обирала сидіти і мовчати, і не виходити до людей. І мене прям реально розривало на частини, як мені хотілося вийти в світ, заявити про свої знання, про той досвід, котрий я проживаю. А я просто сиділа і мовчала. Да? Тобто я не йшла в свій прояв, я не йшла в свою проявленість. Взагалі, я вважаю, є три пункти, котрі потрібні кожному нам, кожному з нас. Так? Тобто це незалежність, проявленість, масштаб. Ці три пункти нас приведуть до мільйонів. Тобто якщо з незалежності вже було все плюс-мінус зрозуміло, то тоді я застопорилася на моменті прояву, так, проявленості. Все моє тіло казало: йти, виходь, проявляйся, хто зараз пізнає, пізнає тут себе, дайте, будь ласка, вогник. А мій мозок і його програми а, тримали його і казали: ну як, ну як, ну як, ну у мене не вийде, у мене не вийде, що про мене подумають люди. Я навіть колись думала, що якщо я зараз почну вести свій блог, то я спеціально почну вести з нової сторінки, щоб мої друзі з Дніпродзержинська, мої однокласники, не бачили, що я там розповідаю, тому що мені було соромно перед ними, я боялась, що вони про мене подумають, розумієте? Яка взагалі дурня просто повна. Тому що коли я почала проявлятися і заявляти про себе, ті самі друзі з Дніпродзержинська стали моїми першими клієнтами, котрі приходили до мене на консультації, на марафони. Уявіть, вони були моїми першими клієнтами. А я сиділа і думала, що, ну, що це буде не так. А я всім сильно, сильно раджу, а в цей момент, якщо ви зараз проживаєте щось похоже, щось схоже, вам дуже страшно проявлятися, ви теж відчуваєте якусь апатію, тривожність. Я, дай Бог, що ви зараз не проживаєте а, панічні атаки і депресії, котрі проживала я. Якщо це зараз тільки на етапі апатії, тривожності і так далі, терміново треба йти в свій прояв і заявляти світу про себе. І давайте п'ятий пункт просто моєї трансформації, такий найжорсткіший в моєму житті. Пам'ятаєте, я хвилину тому казала вам про друзів з Дніпродзержинська. Так, звичайно, скажімо, вісімдесят-дев'яносто відсотків мене підтримали, але було найболюче те, що десять відсотків людей, котрі були найближчі до мене, сильно ближче, ну прям це були мої найкращі подруги, саме вони мене абсолютно не підтримали. Чому? Тому що їм стало боляче від того, що зараз я піду в свій прояв, стану доларовою мільйонеркою і більше не зможу з ними сидіти на трубах і пити вино Мікадо за тридцять п'ять гривень, понимаете?
Що сталося? <clears throat> Коли я почала заявляти в Інстаграм про себе, спочатку я почала проявлятися, як саме health coach, мені було дуже цікаво все про здоров'я і про біохімію. Чому? Тому що ну, у мене були проблеми зі здоров'ям, тому що я не могла народити дітей. І я почала вивчати біохімію, нутриціологію, я отримала другу вищу освіту health coach, тобто рік я вивчала тільки все про здоров'я, і рік тільки про коучинг, і про медитації, і про трансові стани, в котрих ми можемо змінювати свою реальність. Так ось, уявіть, коли я викладаю свій перший допис про те, які треба здати аналізи перед вагітністю, просто щоб поділитися, я не продавала ніякі консультації, нічого. Тобто півроку там просто навчалася і просто вела блог. А одна подруга каже іншій: а як Богдана може взагалі викладати допис про вагітність, якщо вона ще нікого не народжувала? І друга подруга передає це мені, і вони знали вдвох, що два місяці тому я втратила свою вагітність дуже очікувано за два тижні до весілля. І саме тому я пішла вивчати, і саме тому я пішла дізнаватися все про аналізи, саме тому я пішла взагалі в нутриціологію, в health, в коучинг. Коротше, саме тому я пішла туди. Я сиділа годинами, все це вивчала, тому що я хотіла вилізти з цієї жи, в котру я була. Розумієте? І найближчі люди, так, вони, ну, вони сказали мені такі неприємні слова, чесно, від котрих боляче навіть сьогодні. Скажу вам, як є. Так, звичайно, що ми з ними перестали спілкуватися на тому етапі. Просто на тому етапі я обрала себе, і я зрозуміла, що люблячі люди ніколи так не скажуть. Але зараз, коли вже пройшло п'ять років після того дня, а я розумію, що вони просто були моїми вчителями, котрі ще більше підбадьорили мене йти до своєї мети, зцілюватися, вирішувати питання зі своїм здоров'ям, вирішувати питання зі своїм мисленням і з рівнем своєї енергії. І чесно, зараз я сильно їм вдячна за той урок, котрий вони мені тоді дали. Але я хочу вам сказати, що це абсолютна норма і абсолютна база, що коли ви почнете зростати, що інші люди, котрі хочуть так само, як ви, але не можуть, вони почнуть вас засуджувати. Тому що після хейту від подруг я переживала хейт навіть від батьків. Тобто моя мама казала мені, навіщо ти цим займаєшся, краще продавай пуховики і все у тебе буде добре. Бабуся мені казала, що медитація – це гріх. Так? Після цього за п'ять років я пережила дуже багато різних ситуацій і з підписниками, і з учнями, і так далі. Тобто там, де я конкретно обирала себе, і інші люди, котрі не можуть обрати себе, вони дуже сильно тригерились цим. Тому просто будьте готові до того, щоб дійти реально до своєї цілі, вам Доведеться проходити через трансформації. Це база і це норма. Але є питання в тому, що ви можете це робити самостійно і йти до цього роками, десятиріччями, а то, можливо, і все життя. Або ви можете прийти до людини, котра вже прожила цей досвід, і за руку з нею дійти до результату набагато швидше. Наприклад, так, як це роблять мої учні. Мої учні з нуля виростають до запуску там на двісті тисяч євро за рік. Мої учні з нуля виростають до запуску на мільйон доларів за декілька років. Мої учні з нуля виростають до мільйона гривень за декілька місяців. Мої учні а, приходять до мене зі своїм бізнесом і починають його масштабувати і роблять ікс п'ять, ікс десять за місяць, за два, за три. Чому? Тому що я вже прожила ці трансформації, у мене є набір інструментів, як працювати з мисленням, і набір інструментів, як працювати з маркетингом. Тобто я об'єдную і перше, і друге. Тобто якщо мислення так, це про дух, так, то маркетинг – це про матерію. І коли ви займаєтеся тільки маркетингом, ви йдете в досягаторство і ви робите сильно багато, а отримуєте сильно мало. Коли ви займаєтеся тільки духовністю, а і при цьому не робите ніяких цільових дій, ви відлітаєте і знову ж таки ви не отримуєте нічого на фізиці. Я вмію поєднувати і духовне, і матеріальне. У мене є інструменти, практики, медитації для того, щоб змінити свій стан. І також у мене є інструменти, як дуже швидко вирости в кількості підписників, в кількості клієнтів в будь-якій ніші, в будь-якому бізнесі, починаючи там з бізнесу продажі для хендмейду, закінчую продажу нерухомості в Дубаї, на Балі і, звичайно, інфопродукти. Зараз я конкретно в цей момент запускаю безкоштовний інтенсив про великі гроші, про те, як масштабувати саме в доході, про те, як зробити ікс п'ять, ікс десять. І як проходити свої трансформації легко і проживати такий досвід, котрий потім ви зможете продавати, котрий потім зможе допомагати вам збільшувати свій дохід. Розумієте? Тому що якщо ми не йдемо в ці трансформації, якщо ми біжимо від них, ми не зможемо зростати, ми не зможемо йти в свій прояв, ми не зможемо йти в свій масштаб. Конкретно на цьому інтенсиві покажу вам, як з кожної трансформації можна отримати свою плюшку, як дуже легко їх проходити, як робити ікс п'ять, ікс десять в доході не раз в десять рік, а один раз на рік, або один раз в півроку, а то, можливо, і один раз в місяць. Уявіть. І саме після цього інтенсиву він абсолютно безкоштовний. На ньому я поділюся просто своїми найкращими практиками саме про збільшення доходу. І саме після цього інтенсиву ви зможете прийняти рішення і зайти на мою велику програму «Енергія достатку», на котрій ми прокачуємо всі сфери вашого життя і прибираємо всі блоки, так? Від скептицизму, блоків типу порівняння, заздрість, Осуд інших, неприйнятий рід, неприйняті батьки, далі програми, страх смерті, страх самотності, все це ми пропрацьовуємо вже на великому курсі «Енергія достатку». Але перший крок, який зараз ви можете зробити дуже легко, це зареєструватися на інтенсив. Все абсолютно безкоштовно, посилання нижче. І за три дні забрати всю інфу, як ви можете вирости в доході ікс п'ять, ікс десять вже в наступні декілька місяців. Приймайте рішення. Ви сьогодні побачили абсолютно чесну історію, почули абсолютно чесну історію людини. Тобто я не змінила нічого по щелчку пальця за один день або за один місяць. Я проходжу ці трансформації все своє життя. Але ви можете зі мною зекономити свій час, зекономити а, свої роки, зекономити свою молодість і якомога швидше прийти до свого результату в легкості, насолоді і в задоволенні. Обіймаю вас. Напишіть, будь ласка, свій коментар, в якій ситуації ви впізнали себе. І я сподіваюся, що вам допоможе вже це відео змінити свій світогляд, змінити своє мислення. І я сильно-сильно вам рекомендую зробити цей крок. Це вам нічого не коштує, натиснути один раз, тобто пропрацювати прямо зараз в моменті свій блок надії, тому що він є у всіх. Тобто п'ятдесят відсотків людей зараз просто подивляться це відео, подумають, що так, я хочу, але просто навіть не зможуть натиснути на кнопку. Прям спробуйте в моменті, от така практика, пропрацювати цей блок на відео, натиснути на кнопку сайта під відео, зареєструватися, зайти в телеграм-канал, це абсолютно безкоштовно. І двадцять другого вересня прийти онлайн на ефір. Пропрацюйте свій блок надії в моменті, поки ви не почнете діяти, нічого в житті не зміниться. Кожну трансформацію ми проходимо для того, щоб відкрити ще більше сил в собі, для того, щоб вийти ще на більш високий рівень енергії і для того, щоб вийти ще на більш високий рівень усвідомленості. Але знову ж таки, якщо ми не будемо діяти, якщо ми будемо віддавати свої можливості іншим, ми не будемо ніколи отримувати результат. І інші будуть жити життя нашої мрії. Навіщо нам це? Це ж, ну, не цікаво, не наш з вами варіант. Ще раз, посилання нижче. Я чекаю на вас, обіймаю і дякую, що ви були зі мною.